Усіх вітаю! Ви на каналі Янина Садиба. Сьогодні 26 березня і настав час закривати березовий сік. Що для цього потрібно? Цукор, лимонна кислота, баночки, кришки для консервування, лимони і апельсини, і, звичайно, сам березовий сік. Отож, все поетапно розкажу, покажу. Зовсім не складний рецепт, надзвичайно швидкий. Якщо у вас є все під рукою, то це займає дуже мало часу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Янина Садиба, ставте вподобайки, коментуйте, можливо, щось комусь буде незрозуміло. Закриваю, не знаю, скільки уже років по даному рецепту, можна коригувати кількість цукру в соці, можна взагалі без цукру, ви ж знаєте, березовий сік, він солодкуватий, він дуже смачний, корисний і розходиться дуже-дуже швидко. 3-літрові баночки стерилізую у духовці електро при температурі 160 градусів. 10 хвилин у розігрітій духовці буде достатньо. У такій великій кастрюлі в мене сік. Всю верхню піну, яка збирається, ми збираємо шумовкою або ложкою і виливаємо. Отож, у баночки ми кидаємо на 3-літрову баночку 3 шматочки апельсинки, можна 2, звичайно, коригуєте, і шматочок лимона, того буде достатньо. <clears throat> На 3-літрову баночку я кидаю 5 столових ложок цукру. Взагалі по рецепту 7, але я кажу вам, що можна коригувати. Можна ще менше, можна без цукру. Ось такі ложечки. 4 і буде 5. Ось так виглядає тут все в нас. І ще кидаємо лимонної кислоти. Кислоти небагато, це в мене десертна ложечка. Третя частинка чайної ложечки десь орієнтовно йде на баночку в мене. Ось так.
Коли на березовому соці з'являються ось такі ниточки, такі черв'ячки, і ось збоку також видно, як уже бульки піднімаються догори, воно починає закипати. Ми можемо зібрати шум і вимикати березовий сік і розливати по банках. Моя рекомендація: якщо розливаєте по баночках, обов'язково ставте в банку щось простерилізоване, металічне, щоб баночка не тріснула, або наливайте помаленьку. В кожну баночку потрішки, потім ще потрішки, щоб убезпечити себе, тому що скло, ви ж знаєте, це небезпечно. Оскільки наші апельсини з лимонами не стерилізовані, я їх баночки перевертаю і вкриваю для самостерилізації, будуть вони мені стояти до вечора. Отож, сьогодні разом з вами на каналі Янина Садиба я закрила 12 3-літрових баночок. Переглядайте відео, користуйтесь рецептом, закривайте березовий сік, він дуже смачний і корисний. Нехай усім смакує!